На сьогоднішній день це от чудова погода, яка дозволяє нам використовувати підковзування автомобіля. Тобто ми вчимося з нього виходити, коли підковзуються передні колеса чи то підковзуються задні колеса.
Це одне, так?
А?
Одне коло.
Да, одне коло. Я дивлюсь, як хлопці на сірій зараз вирівнювали кермо, і вона в них стабілізувалась. Прошу. І рівняй, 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 рівняй. І газ, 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 поїхали. Пойдем. Наша мета, щоб водії могли виконати роботу якнайшвидше, проте 100% безаварійно. Це найголовніше. Тобто вони мають вміти маневрувати, зупинятися, об'їжджати перешкоди. В нашій країні, в принципі, рівень водіїв не досить високий. І базові помилки, з якими ми стикаємося як у звичайних водіїв, тобто не завжди ми вміємо вирівнювати правильно кермо. На те, щоб
Відпрацьовуємо змійку і крутий поворот за носом з вирівнюваним колесом. Ви знаєте, досвід може бути різний, там 5, 10, 15 років, але це обична городська їзда. Якщо там на передовій, то там потрібно дуже швидко робити і приймати рішення. Найважче це відчути машину. Це саме головне. Якщо ти відчуваєш машину, то ти розумієш, як працювати в заносах при поворотах.
Неочікуваний досвід на дорозі, коли тебе починає зносити десь чи ще щось. І тут саме ти отримуєш певну практику, щоб розуміти, як боротися з цим. Важко, без практики нікуди.
Ну, ми зараз поставили фігуру, на якій ми відпрацьовуємо знос. Коли автомобіль повертає, передні колеса зісковзують, і треба поборотися з автомобілем і зловити його. Тому це на цій вправі ми відпрацьовуємо знос. Ну а для того, щоб було цікавіше, то ми ставимо їх обидва один за одним, щоб вони їхали, щоб було типу, такий момент змагання невеличкий. Та давай поставимо.
Ні, це в інша історія, ніж там брати участь.
Практично більше тисячі автомобілів такого роду передали саме нашим черкащанам на передню лінію фронту. І сьогодні дуже багато від цього залежить і врятовані життя, оскільки це дуже позитивна школа, і врятована техніка, оскільки водій впевнений в собі. У нас вже три групи практично пройшло. Це представники були ДСНС, територіальної нашої оборони, сьогодні Нацгвардія займається, і ми будемо такими екіпажами тренувати. Проект, звісно, триватиме, поки в нас сили оборони готуються, і ті, які відходять сюди, і ті, які готуються на вихід на передню лінію. Тобто він буде працювати по мірі того, скільки в нас будуть водіїв. Водіїв ми потребуємо в підготовці дуже багато.